Язиката Хвеська. Були собі чоловік і жінка, Петро і Феська. І гарна б жінка була Феська, усім гарна. Та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще, хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і умовляв, і сердився, нічого не помагає. Поїхав раз Петро орати та й виорав гроші, скарб. Як пан довідається, то відніме, думає він. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Узяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро купив на базарі бубликів та зайця застреленого. Вертаючись, він повернув до річки та витяг з верші рибу, а туди зайця поклав. Рибу відніс у ліс і порозкидав під кущами, а бублики почіпляв усі на грушу, що на краю лісу стояла. Вертається додому, пообідали з жінкою. Він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулася там риба, то позбираємо». А Хвеська й каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж буває у лісі риба?» «А вже ж буває, — каже Петро. — Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі?» «Оце диво, — говорить вона. — І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила». «Ну, добре, — каже Петро. — Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу». «Тю на тебе, чоловіче, чи не здурів, — каже Хвеська. — Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились?» Пішли. Виходять на узлісся, а стоїть груша, і на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: «Чоловіче, чоловіче, ти бачиш? Бублики на груші». «Та бачу, — каже чоловік, — то що?»
То, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Струсили вони бублики і далі йдуть до річки. Витяг чоловік вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилася, і хрестилася, такого не бачила. Приходять додому, жінка й питає: А що то, чоловіче, за день такий? З роду віку такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. А от справді диво, що я сьогодні й гроші знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягує ті гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як пан довідається, то зараз відніме. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Добре, каже Хвеська, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути голос, гомін на селі. Чоловіче, а що то таке? Хвеська питає. Та то, каже чоловік, а сам собі всміхається. Наш пан покрав ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй розповісти комусь. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меленки та розкажу, скрикнула Хвеська. Та так і підхопилася з місця. От не ходи, краще сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого пана? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, й мене вб'є. Не послухалась Хвеська, пішла. Ну як про щастя своє не розказати? Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та й глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меленка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочку, чи ви чули? А кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже кума Євдоха. Так чутка по всьому селу й розійшлася. День чи два минуло, кличуть Петра до пана.
Пан зараз кинувся на Петра. Кажи, такий сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, каже, пане, моя жінка каже. Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете. А, так ти так, каже пан. Покликати сюди жінку. Привели Хвеську. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що? Питається тоді пан у Петра. Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого не наплете. А ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? Питає пан. Еге, коли саме тоді, як ліс приткнувся, та ми ходили в ліс по рибу, і під кожним кущем її збирали. І бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і у вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона по ділу плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли й як те було. Еге, коли й як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається пан. Коли ж, вибачте, пане, тоді саме, коли вас били ковбасами за те, що ви їх покрали. Як скрикне пан: ах ти така сяка, ах ти мені смієш таке казати. Візьміть її та дайте доброго хлисту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро заступився. Почав просити, мовляв, його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв та й пустив. Ідуть Хвеська з Петром. Він собі сміється з-під вуса, а вона і носа похнюпила. Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не сердься, та давай помиримося. Ото й помирились. Зрозуміла Хвеська, що недобре багато балакати, та й перестала. А з часом стали вони вільними і почали жити в достатках.